Так, доброго дня.
Зараз підключиться. У нас достатня кількість, сім е, чоловік, е, щоб розпочати роботу. А, Головує в нас на засіданні комісії голова нашої комісії є Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня всім присутні, до- що підключилися для проведення нашої другої конкурсної комісії, так як ми планували на друге жовтня на десять годин ранку. І дозвольте мені розпочати наше засідання. Протокол номер два засідання конкурсної комісії з відбору кандидатів у члени наглядової ради комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради Богуславська центральна лікарня. На нашому, е, на нашій комісії присутні Плак Владислав Геннадійович, секретар ради, депутат Богуславської міської ради восьмого скликання. Кипиченко Леонід Михайлович, депутат Богуславської міської ради восьмого скликання. Матіаш Світлана Володимирівна, начальник відділу юридичного та кадрового забезпечення виконавчого комітету Богуславської міської ради.
Кришталь.
Кришталь Наталія Юрівна, директор департаменту охорони здоров'я Київської обласної військової адміністрації.
Острополець.
Острополець Наталія Анатоліївна, виконуючий обов'язки заступника начальника управління, начальник відділу з організації надання медичної допомоги населенню Департаменту охорони здоров'я Київської обласної військової адміністрації. Помко
Так, тільки я Наталя Андріївна.
Я перепрошую, Наталія Андріївна.
Наталя Андріївна.
На...
Е, да, Наталя Андріївна, вибачаюся.
Наталія Андріївна, вибачайте.
У вас просто ви всі Наталії?
Ну так, так, так. Угу.
Мені приємно, що три Наталії, і ми сидимо разом, задумали бажання, щоб сьогодні
Да, задумайте бажання, точно.
дуже гарний день сьогодні був.
Да.
Хомко Наталія Олександрівна, начальник відділу стратегічного розвитку охорони здоров'я Департаменту охорони здоров'я Київської обласної військової адміністрації.
Е, Світлана немає.
Святюк Олена Василівна відсутня. Немає?
Да, ні, немає поки що.
Відсутня. Юрченко Тетяна Вікторівна є?
Ющенко там. Да.
Є. Голова правління благодійної організації сто відсотків життя Київський регіон.
І Мельник.
І Мельник Юлія Володимирівна, представник благодійної організації сто відсотків життя Київський регіон. Шановні е, члени комісії, у нас є кворум, щоб для проведення тих питань, які ми сьогодні по порядку денному повинні розглянути. Немає ніяких заперечень нікого?
І немає, продовжуємо.
Немає.
Дякую. На сьогоднішній порядок денний виноситься два питання. Перше питання – розгляд заяв і документів, поданих кандидатами, які виявили бажання взяти участь у конкурсі на посаду незалежних членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради, Богуславська центральна лікарня та допуск кандидатів у незалежні члени наглядової ради на відкриту співбесіду. І друге питання – визначення дати проведення відкритої <clears throat> співбесіди з кандидатами у незалежні члени наглядової ради, відібраними за результатами розвитку поданих ними документів. Є ще які доповнення? Немає? Немає. Дозвольте по першому питанню надати слово нашому секретарю Світлані Володимирівні. Пожалуйста, Світлана Володимирівна.
Шановні члени комісії, за визначений нами е, період часу е, до міськвиконкому надійшло три звернення е, від е, е, жителів нашої громади, які е, бажають стати е, членами наглядової е, ради для нашого комунального некомерційного підприємства. Е, Звернення першого від письменного Віктора Владиславовича, який е, надав і всім членам комісії, я постаралася відсканувати повністю всі документи е, конкурсантів, е, щоб була можливість з ними ознайомитись і, можливо, у вас е, в когось будуть якісь певні питання по них. А, Письменний Віктор Владиславович, п'ятдесят восьмого року народження, е, надав е, відповідно е, заяву, мотиваційний лист, е, заяву про відсутність конфлікту інтересів, резюме, е, свої паспортні дані, е, документи, що посвідчують ос-, е, його освіту. А, Він закінчив Київський державний педагогічний інститут е, імені Драгоманова за спеціальністю географія і біологія. Він вчитель географії і біології сер- е, середньої школи. Разом з тим е, додав документи про відсутність судимості, про відсутність ін- е, його в реєстрі е, корупціонерів, скажімо так. Доходи надав, е, що в нього є е, пенсія лише у доходах за м, останні вісім місяців. О, і додав свою трудову діяльність, е, де є підтвердження його м, ну, багаторічної роботи, скажімо так. А наступний кандидат у нас е,
Тобто всі ті е, документи він подав, які у нас згідно переліку.
згідно переліку, так. Можливо, відразу по кожному кандидату будемо спілкуватися і говорити, допуск, не допуск робити, чи про всіх, а потім конкретно по комусь.
Не, можна одразу, я думаю, по кожному.
Давайте, давай.
Відразу. А, По письменному Віктору Владиславовичу, а, є якісь в когось заперечення? А,
Немає.
Немає, я так розумію.
Немає.
А, тому а, щодо його допуску ніхто не заперечує. Допускаємо?
Допускаю.
Допускаємо.
Допускаємо.
Все, питань немає.
Так.
Наступна Бабаєва Лариса Михайлівна е, також надала документи, е, заяву про відсутність конфлікту інтересів, мотиваційний лист, диплом про те, що е, вона закінчила е, Богуславське педагогічне училище е, Київської області. А вона є, е, так, щас, хвилинку, це виписка.
Педагогічний, так, викладач в початкових класах загальноосвітньої школи. Е, Вона надала документи, е, що посвідчують її особу. Е, Також надала е, резюме, е, характеристику з е, свого попереднього місця роботи, е, довідку про доходи, е, відсутність судимості, відсутність в реєстрі корупціонерів, а також досвід роботи. А також досвід роботи. Е, В неї шістнадцять років е, е, роботи, Леонід Михайлович, вона практичним психологом пропрацювала. Е, Крім того, вона є е, в складі е, присяжних нашого Богуславського районного суду і тривалий час е, займається такою, такою ж е, роботою, діяльністю. Так. По Бабаєвій Ларисі Михайлівні є е, якісь зауваження чи, можливо, питання?
Ні, немає.
Ні, немає.
Ознайомились, да, з документами.
Значить, робимо також.
Саме головне, що освітяни йдуть у медицину.
Да. Наша.
<laughs>
Активність громадську показують.
Так.
Да, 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 да.
Е, І е, ще один претендент – це Чайка Ольга Вікторівна, е, яка надала е, заяву про відсутність конфлікту інтересів, мотиваційний лист, документи, що підтверджують її особу. Е, Закінчила Національну академію Державної податкової служби, е, отримала спеціальність правознавство, здобула кваліфікацію юриста, е, надала документи. А, Вона, а, скільки, з оди- одинадцятирічний в неї досвід в юриспруденції, вона є самозайнята особа, адвокат, надала витяги про відсутність е, судимості, про відсутність в реєстрі її корупціонерів та також е, е, її доходи і досвід е, роботи відповідно до е, форми е, ОК п'ять з пенсійного фонду. А, Адвоката щодо допуску до участі у е, на відкриту співбесіду і до участі у конкурсі. Немає зауважень?
Немає.
Є.
Немає.
Ну, немає.
Тоді у нас три.
Питання. Три є кандидата, які стала секретар, їхнє прізвище, ім'я по батькові. Е, я пропоную проголосувати загалом за даних кандидатів. Хто за? Прошу голосувати.
А, підтримують, підтримують. Наталія Хомко також попередила про е, її, е, говорила, що підтримала.
Да.
Так.
Значить, ми три кандидати допускаємо до слідуючого, як кажуть, етапу нашого конкурсу.
П'ять, шість.
І давайте, Світлана Володимирівна,
Е, Наступна дата засідання, коли а, зручно, ну, в першу чергу ми орієнтуємося на департамент, е, перепрошуємо благодійну організацію, але е, як е, у департаменту ми будемо підлаштовуватися, бо розуміємо, що це все робота.
да. Коли вам буде, да.
А, чи
Так, давайте, давайте отак планувати, як ви і плануєте. Перша половина дня, десята одинадцята, прекрасний час. Раптом, якщо когось з нас не буде, то я думаю, що кворуму буде достатньо, тому що від департамента, так, якщо, якщо по, по е, с, с- четвер, середа, четвер буде е,
зрозуміло, який день?
Середа, е, четвер.
Прийняти.
То давайте тоді на наступний четвер, так як ми зазвичай вже йдемо, дев'яте це буде в нас е, жовтня, на десяту годину зустрічаємося і запрошуємо безпосередньо усіх е, кандидатів, трьох, яких ми сьогодні допустили до участі у відкриту співбесіду.
Давайте. Добре.
Окрім цього, я е, відправлю е, такі бюлетні, їх треба буде потім заповнити кожному члену, це виставити відповідні критерії е, по кожному кандидату. Я окремо це відпишу, е, якщо можливо, то тоді ми також це зробимо. Хорошо? На наступному засіданні.
Значить, е, ми ви-
Добре.
Е, Пані Світлана, є ще одне питання.
Так.
Допишіть, будь ласка, в протокол Святюк Олену, вона на місці, вона.
Так, я бачу, я,
Да, доброго дня, да, я є.
Добрий день.
я бачу, помітила, добре, домовилися. А я думаю, що у пані е, Олени не буде запитань по кандидатах, чи, можливо, е,
Немає, немає, дякую.
немає. Тоді додаємо вас.
Дякую.
Наступна дата засідання
Шановні, так, шановні колеги, ми визначилися, що наступне наше засідання ми проводимо нуль дев'ятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині ранку в даному приміщенні.
дев'ята. О десятій.
Я дуже дякую вам за те, що ви нас підтримуєте. І я думаю, що дев'ятого числа ми поставимо точку над «і», і буде в нас наглядова рада при нашій лікарні.
Домовились.
Чудово, чудово.
Добре.
Хорошо. Ми також сподіваємося. Так, дякую.
Дякую вам, гарного
Дякую за участь.
Дякую.
дня.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.